Зайнялася я квітами своїми, у нас вже вечір. Сонце не палить. За оріхом добре, що то можна щось поробити. Почала обрізати піони, півники обстригала. Ну, мостився. Хто тут умостився? Це не буде вам десь заховатися, да? Я всі хащі повирізаю. Що таке? Рижий. Щось не нравляться мені коти, щось чхають, підбухикають. Треба запитати у ветлікарні щось да подавати їм. Відцвітаються вже. Постригла я свої ці півники, ось стригла, стригла і все прозівала. Зараз зріжу. Бо флоксу так воно щось. Чи це я так затоптала, як ходила навесні. Лілейник цвіте. Треба його трохи сюди відкопати і висадити. Так що працюю сьогодні біля квітів. Світла в нас так і немає. Коли буде, невідомо. У нас сьогодні п'ятниця. То огірки наші відклалися. Солить ніхто їх не буде. Тому що треба холоднюща вода, банки намить. Світла нема, води нема, нічого нема. То працюємо на вулиці. Зараз приступаю до наступних кущів піонії. О, тут ще трошки треба так зараз обріжу, щоб лілейнику не мішало. Ось хтось вже лежав. Бо вони вже такі кущі ось порозвалювалися. Зараз трошки їх підчікаю. Зробимо стрижку. Перукаря за це я викликали. Перукар по визову прийшов, зараз займеться стрижкою. Ось лілейник вже починає цвісти. І цю розу обскубу зараз. Та, роботи хватає. Да, рижий. А ти із куща да. Що, ти за мною ходиш? Що таке? Що таке? Ти щось такий кволенький. Чи жара на вас так діє? Так, приступаю.
Нагрузила ціла тачка. Це вже друга. Це вже друга. А ще стригти і стригти. Ну, ще, я думаю, одна або дві тачки буде. Так що, отака краса. А біля неї роботи просто куча. Дивитися гарно, а біля неї працювати тяжко. О, зараз ще ці обстрижу карликові. А роботи коло неї уйма, коло цієї краси. Це ще й так добре, що засипаю травою, то хоч не сапаю. Де-не-де там лободина виросте велика, вирвала, да й до побачення. Радіотелебачення. А якби ще сапати, то взагалі. І це ще я на оцю клумбу скоротила, зменшила. Нічого тут їй не роблю. Треба висадити і флокс оцю звідси прибрати. Хризантеми пересадити. Ну, троянди вже трогати не буду. Тут три троянди. Вже їх чіпати не буду. Нехай ростуть, тому що вони вже їм скільки, по 11 років цим трояндам. І такі вони миршаві, і так зиму погано перезимовують, то я їх трогати не буду. В тому році посадила лілейник, а тепер треба прибирати. Там ще минулорічні, що купувала, теж затоптали, за це треба все висадити звідси, поки їх видно. І по-новому буду садити. Дивіться, всю весною цвіла жовта, така яскраво, така лимонний колір мала. А це надумала зацвісти помаранчевого кольору. Гляньте, дві розочки зацвіло. І такий колір має.
Цікаво, чому так. О, ще цю треба обстригти. Та повезла я, вивезу сміття. О, ще тут піонь. Та в мене ще тут тачок, мабуть, буде 33 вивозить вони. Да, рижий. І ти вставав би мені помагав. Ой, вести, вести, бо сама вона не поїде. Я думаю, що ти тут робиш? А вона Бур'яни сапає після часнику.
Сапу. Ну, времени є, так чого.
Ну, дійсно. Ти ж там полуниця. Два рядки.
Да, знаю, Де там у якомусь рядку.
Там два.
Два, а ну Покажи, в якому.
Два. Ну ось, так їх у бур'яні остав. Ось рядок і ось.
Хорошо. Угу. Хорошо.
Щоб воно не згоріло, нехай стоїть у цьому, у бур'яні.
А ти там справляєшся?
Да, вже другу тачку вивезла. Там ще попотягаю. Стоять лілії, не погреблись, ні.
А воно все пече, так і пече його. А тоді Перебіжу.
Ну да, посохне.
Ой, все все рвать.
Це вже завтра, мабуть.
Ну, коли вирвем, тоді й буде, вирвем.
Да, вже пора. Вже пора, мабуть, будемо завтра.
Хоч потроху, не всю зразу.
Ну да, бо ось лежить така здорова.
Угу. І он там за два рядки.
Ну там синя.
І ось ось синя трохи.
Ну то ж ти тикала.
Здрасте. Хіба я?
Да.
Е?
Ти досаджувала сюди.
Да цибуля все одно в руку. Вона й прошлого гарно було.
Ну, на кожний рік.
Оце голландське, так доладні цибуля.
Ну да, як купиш гарне це є.
Насіння такі, урожай гарний.
Так, да. А один го знаєш, тобі хтось давав.
О, яку посадили, таку й вибрали.
Угу. Там же ж цибуля, що ти цапаєш?
Я бачу.
Поріжеш тільки сапою. Так, поїхала я.
Вирву. Я поріжу.
Зараз трохи ще подовбуся в квітках.
А тоді в чому?
А тоді стаканчики ж понабирала, так вуса треба поприщіплювати.
А,
Ну, побачу, коли я справлюсь, бо там мені ще ого-го.
Вікторовича робите. Куди йдете?
Каже, куди хочемо, туди йдемо.
Коли той світ?
Коли же ж буде, зроблять, да й буде.
Я б оце б уже їла б кукурудзу варену, не хочеш?
Так а де вже? Ще ж нема. Неділь через дві буде.
Чи ж, а що у нас ото воно, дивися, гостроносий перець? Ми ж його такого не сіяли. Я тільки побачила. Ось, гостроносий ще й поганий. Я його вирву, хай не тягне й соки.
Та давай мені.
Ще й гнилий.
Ай.
Я думаю, що воно там тарабанить тачка. А що ти туди заліз? Хочеш покататися? Рижий. Що тобі там інтересно? Виріваю бур'ян, а потім буду далі стригти, тому що бур'яну повно теж. Тут не мульчувала, бо не було трави. Вон лобода яка велика. Чую, тарабанить щось. Повертаюся. Красавець мій сидить. Да. А що ти тут хочеш? Кить, кить. Що ти сюди заліз? Там нічого нема. Абсолютно нічогісінько. Треба це обріжу зараз. Провіряє.
На сьогодні все досить. Трохи повиривала бур'яни, там побігала. Лободу повирівала, покидала, нехай сохне, щоб курі не греблися. Цю постригла красуню. Декілька ще пуп'янків залишилося, руки грязні, ще й не мила. Пару ще є, хай цвіте. Обрізала, бо тут прям гілка так лежала. На моїх лілейниках ось сухого повно, то я її зразу під саме стебло обчікала, щоб не заважало моїм лілейникам, хай цвітуть, вже починають цвісти. Тут трохи постригла. Ну таке, знаєте, казала мати, дрись, дрись, дрись. Побігала, побігала. Ну, півонію пообстригала вже, хоч щось зробила тут. Півники постригла. Прям така вже пуста клумба зробилась, лілії висадила. Сталася флокса в мене. Флокса, і ото, якщо не посохнуть ці морозець. Трішки повивозила бур'янів. Це ось таке щось цвіте непонятного кольору. Купувала, наче якась була така темно-темно-фіолетова, цвіте незрозуміло яка. Цю зрізала, посадила під бутилку і зняла відро, тому що щось воно тут взагалі нічого не хоче рости. Обірвала цю фіалку, бо глушить. Вона так заростає. Тут трохи попатрала бур'яни. Треба взяти віник, позамітати і ось берізку повирівати. Ну, вже не сьогодні, не хожу. Натомилася. Ось повиривала бур'ян, так таке пахуче. Рвала, то так пахло. Це цей по-нашому лепех, а по научному аїр. І тут трохи видрали. Не сапали, так руками повиривали, да й хватить. Ще сапать, так це буде дуже гарно. Дуже чисто треба, хай трошки буде й грязненько, казав мене Артем. Мама, трошки грязненько, хай буде. Хоста ось маленька цвіте. А там треба висадити, щось почина пропадати. Теж така низько росла, карликова і жовтим ободком на листку. А цей не відходить ні на шаг. Слідом, слідом. Муся.
Ой, ще хочу все ж таки ризикнути і оце трохи обрізати. Ну, вже не сьогодні. Хоч цю сторону так обріжу, проти сонця не буду стригти, тому що боюся, щоб не згоріло. А тут, де за сонцем, то я думаю, можна ризикнути і трохи обпатрати. А тут нехай залишається, бо тут може сонце спалить. Вон. Треба ще флоксу висадити, нещасна, така вже сухе, сухе. Ніби й дощ ішов, але сухе. Ось теж Віталіна загадала, зробила черенок, посадила під бутилку. Все, на сьогодні трішки попрацювала, ну, трішки. Як дивиться, так наче нічого й не зробила. Яке було, таке і єсть. Але натомилася за цілий день, що прям дуже. Красуня цвіте. То вже треба начеренкувати да насадити. На руки не звертайте увагу, дивіться на троянду. Ця вже цвілася. О. Гарненька. Гарненька.
А ну встань, диви, вона сидить.
Тут лілії не висаджувала, нехай будуть. Уже їх там насадила, цілий рядок отаких насадила. Білих. Все, досить. Тож всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі.